Всім привіт, з вами ipetryk, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Euro Truck Simulator 2. Отже, заходимо на наш профіль, як бачите, вже 3 кілометри ми за минулу серію проїздили. От. Так. Почнемо з того, що я хочу сказати, що в групі ВКонтакті мого каналу вже майже 50 підписників, ну там 49. І коли назбирається 50 підписників, я зроблю ще один конкурс в честь і 50 підписників, і вже майже 150 підписників на каналі. Отже, в цій серії ми трошки поїздимо. Думаю, небагато. От. Давайте виберемо якийсь маршрут. Так. 31 хвилина. 20. Мілан, Turin. О, що так, що це ми будемо? Ну, давайте цей маршрут. Трошки поїздимо, не знаю, наскільки це затягнеться, якщо ми будемо їхати більше 15 хвилин, я перерву і продовжу це в наступній серії. От, надіюся, в цій серії мене буде набагато краще чути. Що нам прийшов емейл. Отже, банк нам пропонує гроші, ну це таке. А також нам би не завадило зайти в автосалон. О, вантажівка на Сканії. Файно. Отже, продовжуємо їхати. Ага, так, давайте ще я трошки скину музику. Я не знаю, як вам буде чути. О, все збилося сьогодні, що настроював. Отже, справа в тому, що в минулій серії мене було дуже зле чути. Я за це вибачаюся. От, надіюся, такого більше не повториться. І подивлюся, як в цій серії буде з звуком. Можливо, навпаки, треба буде трошки підкрутити, ну, мені більш-менш чути, так.
Все дуже криво виїжджаю. Також, ну, оскільки в цій грі я буквально перші, навіть там годинки, яка не проїздив, ну, можливо, десь 3 години є. От. Я так подумав, тут є така штука, як поворотники. Десь я їх знаходив, словом, треба попробувати. По-моєму, там, якщо ти включаєш поворотники, машини на це реагують і, відповідно, зупиняються, дають тобі проїхати. От. Так що треба з цим теж буде ще подивитися, поворотники. Треба буде ще знайти, де воно є, по-перше. Так. Ага, мапа. Йой, їхати нам багато. Так, ну давайте їдемо, по дорозі будемо розбиратися з цим всім. В принципі, не є все так вже й тяжко в цій грі. Так, гальмуємо. Так. Також на минулій серії було, ну, ясно, що не найбільша кількість переглядів. І я, можливо, і не буду продовжувати це проходження. Ну, це залежить, звичайно, якщо ця і наступні серії будуть назбирувати, ну, як мінімум 50 переглядів. От. Ну, це ще подивимося. Поки що, думаю, серії 4-5 я точно зніму. Більше, в принципі, можна... Ну, подивимося. Ой, гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Фух. Так встиг в останню хвилину. Мені щоб трошки я би... Так. Давайте подивимося швиденько зараз, поки світлофор. Так, клавіатура. Це, по-моєму, керування. Так, двигуном Б. Цікаво. Е. Вмкнути, вимкнути двигун. Угу. Добре. Показчик повороту. Лівий. Ага. Добре. Все. За кермо. Червоне світло давайте зразу. Так, все правильно. Добре. Показуємо, що ми їдемо туди і їдемо, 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 їдемо. Ой, що це було? Так. Очевидно, ми своїм кузовом зачепили. Десь на повороті щось. Щось зачепили. Ну, розганяйся. 16 кілометрів нам дають всього на все. Добре, нове повідомлення зараз ми не будемо дивитися, оскільки часу у нас немає, так? Вже багато. От. І будемо пробувати щось в цій грі розбиратися.
От, оскільки це тільки друга серія, і я ще не надто встигла. Не надто щось тут хімічу, я не знаю. Можливо, ця серія буде трошки довша. Можливо, я не доїду весь маршрут, хоча маршрут насправді не є таким вже й великим. Просто я трошки затягнув з цим всім розбиранням, з керуванням, бо я кажу, дуже мало часу в неї грав. Хоча гра мені дуже подобається. Як бачите, графіка теж тут, ну, в принципі, бажала б кращого, але якщо враховувати, що це всього-навсього середні настройки, оскільки... Фух, не зачепили, я ще така вузенька дорога, і я ще так на повороті мене заносить. Ще би нашим вантажем зачепило, отримали ще би пошкодження і було би зле. Я перші траси взагалі так їздив, що в мене було по 10% пошкодження вантажу і отримував я, ясно, що дуже мало. От, їдемо. Так. Тут поворот трохи різкий. Будемо тепер з поворотником їздити, старатися щось більш-менш по правилах і... Йой! Встигли. <laughs> Ой, бідний поворот. Бідний я. Що я роблю взагалі? Ага. Я знову щось наробив. З того всього я застряг ще й. Та, не страшно. <laughs> Я навіть не знав, що в цій грі можна збивати знаки, але тепер <laughs> навчилися ми це робити. Ну, хто такі повороти ставить для вантажівок? Так, їдемо далі. Оце найгірше, що є в цій грі, напевно. Ой, одне пошкодження вже. Оскільки оці вузенькі односмугові дороги і різкі повороти на вантажівці долати, ну, просто майже нереально. От. Зараз головне по цій, то маленька така досить траса. Я вже їздив і на 4 смугах. От. Їдемо зараз далі. Ой, на трьох, на чотирьох. Плутаюся. О, зараз головне буде знову завернути правильно. От.
По цій грі дуже непогано би так було б навіть якийсь зробити підкаст, оскільки ця вся дорога трошки, ну, ясно що. Ой-ой-ой, так, звертаємо зараз. Тільки не пропустити поворот, я вже після того, як я кілька разів по-дурному пропускав поворот, після того ще їздив кілька зайвих десятків кілометрів, мене вже щось більш-менш навчило. От. Хоча я все одно досі не можу нормально встигнути кудись зреагувати. Взагалі в цій грі дуже треба мати нормальну увагу, сконцентрованим бути, оскільки заговоришся, ще щось зробиш і врізаєшся кудись або пропустиш поворот, а це, напевно, найгірше, що тут можна зробити. От. Ну, звичайно, там ще штрафи, але штрафи, принаймні, ну, на одному рівні з тим. Як бачите, ми вже на якомусь автобані. Помаленьку їдемо, їдемо, їдемо. Давайте зроблю паузу на секунду. Ще хвилин 5 поїздимо. Так, знову нове повідомлення. О, автобан! Ура! Я ще ніколи не доїжджав до такої штучки. Так. Як тут платити? Ну, ще трошки вперед. Оп. Ну. Enter. Все. До речі, у нас тут зараз 2374 євро. 23 тисячі гривень. Щось є. Більш-менш стартовий капітал, причому це всього-навсього, ну там що нам дали стартові гроші, але враховувати, що ми вже дві поїздки здійснили, це досить непогано. І тільки з одним штрафом. І то він був трошки, так ми по-дурному проїхали на червоне світло на перших же хвилинах відео. От. Якийсь автобан не автобан. Принаймні краще, ніж в Україні. Так, ми розвиваємо зараз 72 км за годину. От. Вже під 80 їдемо. Максимальна швидкість я розвивав 90 і, по-моєму, більше в цій грі не можна розвивати так. Сходимо на цю смугу, бо тут поворот, я боюся трошки, щоб мене не врізатись кудись. Так, бачите, нас обганяють легко, оскільки, ну, в принципі, 80 км це вже не так і мало. Але не найбільше.
Звертаємо, звертаємо. Бачите, зліва та ніби такі стрілки оранжеві. Фух. Ще не врізалося. Це <clears throat> ніби туди не можна заїжджати, але звідти можна виїжджати. Тобто, якщо якась машина, ну, машини можуть там їздити по тій трасі, а ми ні. От, я так раз був, їхав до одної розвилки, я там пропустив поворот. Хотів розвернутися <laughs> і з того всього не міг зрозуміти, чого мене не пропускає. Ой, так, кудись мене завернули не туди. От. Давайте глянемо, скільки ми вже... О, як бачите, пів траси ми вже проїхали, ось ця розвилка щойно була. І нам, в принципі, до Torino не так вже й багацько їхати. Так. Будем, думаю, вже скоро закінчувати. Ну, не вийшло вже цю трасу, швидше за все, нам доїхати до кінця. На наступній серії якось буду, ну, частину, ясно, що буду якось пришвидшувати, частину ще щось. Зараз я не маю часу, щоб обробляти відео, і заливаю так. Тому буду проходити по частинах. Ну як, я буду зараз, наприклад, цю місію, ну, цю трасу проїхав, потім ще зіграв без відео кілька, там назбирав грошей, потім ми щось ще купимо на відео. Ну там, може, якусь вантажівку, але то вже з часом. І з певного рівня. От. О, якась електростанція. Оп. Так. Салон. Ой, ми <laughs> вже скосили трошки. От. Також пишіть більше, там, в яку сторону мені розвиватися, більше там, наприклад, в Німеччину чи більше до Франції, Англії. Ой, обходимо. Опа-па. І я буду на це все звертати увагу. Там можете, ну, взагалі, якісь поради, якісь прохання. Я це все буду старатися виконувати. От. Можливо, я взагалі щось не так там роблю. Ну, ясно, що я взагалі багато чого не так роблю. От. Оскільки це все ж таки мої перші кілометри. Майже перші кілометри. Якщо не рахувати там кілька сотень кілометрів. <laughs> От.
А в цій вже вантажівці немає GPS, як в минулій. Шкода. Ну, GPS у нас взагалі є, але не в салоні прямо. От. Також я хотів би скачати нову версію гри, найновішу, яка є, оскільки хочеться мені більше міст, там додається, по-моєму, Іспанія, там, ну, мені друг розказував. От, ну, найновіше, ясно, що там набагато більше, ніж тут. О! Капець. Що я зробив? Ой-ой! Ой-ой. Ой-ой. Дуже зле. <laughs> З того всього ми на автобані врізалися в шлагбаум. Не захотіли платити, ну. Треба було гальмувати швидше. Бо гальмувати тут насправді, ну, дуже тяжко вже. Оскільки вантажівка велика. Гальмівний шлях теж великий дуже. Ой, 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 ой. Мало не пропустили поворот. Ще й перебудувалися трошки так не надто безпечно. Все, автобан закінчився, ми вже в місті. Так, ми вже в місті. Вже є будинки. Зараз має десь з'явитися напис «Вас вітає Torino», і ми будемо закінчувати. Виходить так, що я якось більш-менш вклався. Ой. Трохи більше, ніж я хотів, ну, але гальмуємо, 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 гальмуємо. Все. Вже є напис «Вас вітає Torino», отже, ми вже офіційно в місті. Їдемо далі вперед до нашого пункту призначення. Звичайно, проїхали ми цю трасу не найкраще. А, гальмуємо, ой. Хух. Встигли просто. Ой. Дуже вчасно. Дуже вчасно ми загальмували. От. Так. Десь приблизно вже 17 хвилин до запису. Все. Їдемо. Їдемо далі. От. Як бачите, вантажівка наша рухається страшно повільно. І розгін бере теж страшно повільно. Зараз ми повертаємо до нашої стояночки. Так, наліво, наліво, наліво.
Є. Ну, все. Ми пройшли цю місію. Нам дали задовільно. Ну, якось будемо жити. Зняли нам половину досвіду, звичайно, за наші пошкодження і все інше. І 700 євро. Ну, але можна жити. От 70, ну, 80 літрів палива ми стратили. Їхали ми 3 години і проїхали 200 кілометрів. Ну, 100, ну, 150, щось я надто округлюю. От. Продовжуємо. На цьому у мене буде вже все на сьогодні. Давайте подивимося, що за емейл у нас. Нам кажуть, що шукають ну, водіїв з власними вантажівками, оскільки в нас немає власної вантажівки, ми нікуди ще не поїдемо. От. На цьому у мене все. Ми вже маємо 4000 євро, а це вже досить великі гроші. От. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, вступайте в групу ВКонтакті, Twitter, Facebook і чекайте нових серій по цій грі. Па-па!